По сімейному пішло. Його дідо був в поліції, тепер батько був в поліції.
Він надзвичайно любив Україну. І коли тільки в нього була можливість перевестися в той новий спецпідрозділ, що створили, він перевівся одразу.
І разом з Степаном виконували завдання в місті Торецьк по стримуванні російської агресії. Це була дуже фантастична особа, дуже приємний друг. Це був професійний боєць. Це була дуже хороша підтримка для командира, як для мене, а особливо для інших бійців, як він надихав.
Степан був така людина, на якого завжди можна було покластися. Він завжди був на позитиві. Завжди усміхнений, привітливий.
8 січня в 4-й зранку він мені написав, що він виходить, і більше на зв'язок він не вийшов. Чоловік загинув 9 січня на моє день народження. І я знала, якщо він живий, і з ним все нормально, він знайде можливість мені написати. Ми пішли з Вікою, а Віка каже: мама, сфотографуй мене і скинь ту фотографію тату. Я зробила 7 числа, а Стьопа 8-го пішов і вже. За 10 років нашого спільного життя він мене ніколи там якось не обізвав, а за більше то і мови нема, тому що в нього була його сім'я понад все на світі. У нас не було такого, що він з роботи може кудись піти, ні, він тільки додому. Він взагалі був така світла людина, я таких людей не знаю, як він, тому що от він ніколи не хотів когось образити, зачепити якусь людину, наприклад, чиїсь почуття. Я таких людей не бачила в своєму житті, як він. Ти маленька.
А це я.
То ти.
А це тато.
Дитина душа. Я не знаю, то я кажу, такої дитини ще треба пошукати. Ми його всі любили, я ним просто жила. В школі був дуже добрий, вчився добре. Все йшов на контакт, допомагав, все вічливий був, все брав перший, як то кажуть, Які були, ті концерти, які виступи були, він все приймав участь в тому, все. Тренажерні зали ходив, спортом займався він більше. Та. Любив все. Літом були канікули, на село до баби їздили, бабі там допомагав. Він була дитина, що йому послушна дитина була, що йому сказали, він все робив. Він такого, знаєте, в нього не було, щоб він я не буду або не хочу.
Дуже любив готувати на кухні. Приїжджав і брав телефон, <laughs> свої навушники, включав рок і готував для нас всіх. Він дуже сильно любив дівчаток. Він ніколи їх не сварив. Як я щось от, діти не роблять, я вже йду їх сварю. Марійка, не свари їх, не свари їх, їх не треба сварити, їх треба любити. Кожен день діти: доброго ранку, тату, до фотографії. Гарних снів, тату. Діти приходять зі школи і показують зошити, <laughs> щоденники. Але вони усвідомлюють то, що його нема. Що тато на небі, тато наш захисник, тато наш ангел.
Дивись на мене. Софійка. Ку-ку.
Мені сниться, що я з татом гуляла. Коли я була маленька, і тато назвав мене принцескою.
Я з татом ходила в сад, збирала малини. Тато казав, що я пахнюча малинка.
Його дівчатка зараз мають ангела-охоронця на небі, який їх оберігає. Знаючи наших бійців, знаючи, як працює наш підрозділ, як працює Збройні Сили України, знаю, що перемога буде за нами, ворог відповість як за Степана, так і за всіх бійців, які полягли на цій війні.